ефірі лайф студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю від початку повномасштабного вторгнення за кількістю вакансій. Ринок праці відновився на 93%. Роботи побільшило в громадському секторі, а також збільшились пропозиції для ветеранів. Про це свідчать підсумки аналітичної роботи Work.ua, сайту з пошуку роботи. Тему обговоримо з гостями студії Надія Савченко, HR Agency Keep People, та Світлана Мельник, начальник відділу рекрутингу управління реалізації політики зайнятості. Вітаю вас дуже вдячна. Що ви доброго дня? Які останні взагалі тенденції на ринку праці Одещини більше про Work.ua ми Поговоримо так про їх дослідження. А от цікаво взагалі побачити, яка картина у нас що пропонують роботодавці? База даних служби зайнятості щоденно на річ по Одеській області щоденно налічує близько трьох тисяч вакансій, з них половина по одеському району. І це свідчить про те, що ринок праці потихеньку оговтується кількість вакансій зростає. На сьогоднішній день на одну вакансію претендує два шукачі роботи. Якщо говорити про минулий позаминулий рік, то були часи, коли на одну вакансію на початку війни припадало 8 і навіть 10 шукачів роботи. Тобто, та статистика, яка сьогодні є, свідчить про те, що все повертається більш-менш на довоєнний рівень. Що ви помічаєте по своїй роботі? Чи дійсно на довоєнний рівень повертаємося, і що це означає? Це добре, чи це позитивний знак? Звісно, позитивний. Не можу сказати, що затребуваність персоналу саме або відкриті вакансії саме через зростання економіки. Так мені не здається, але в силу того, що страна переживає дуже великі суви приміщення населення, дуже багато людей. Працювали дуже багато час за кордоном, а зараз дуже багато компаній хотіли би, щоб вони поверталися, або щоб робота власне, відбувалася в офісах, то пропонують або повернутися, або, на жаль, шукати іншу роботу, і відкриваються нові вакансії. І так, це, це справедливо сказати, що дуже багато вакансій відкрилося завжди. Е, відгуки, десь по нашій статистиці, тільки півтори людини на одну вакансію. А це означає, що фактично конкурсу немає для кандидатів. І компанії обирають гнучкі підходи для залучення персоналу. Тобто готові вчити, так готові супроводжувати, більше надавати якоїсь інформації, так би мовити, самим самостійно виховувати так того працівника. Ну, якщо коротко відповісти, так, але це більш такий важкий процес для компанії. Так, це, бо це завжди е, ну, додаткові якісь інвестиції в перенавчання людей, і компанії поки що тільки. Осознають, що відбувається, як як зараз бути з тим, що потрібні нові навички у людей, і дуже багато конференцій зараз відбувається, де роботодавці. Обговорюють як найшвидше з найменшими затрат, витратами, як швидко зробити так, щоб робота було ким її виконувати, щоб люди були кваліфіковані. Я би не сказала, що це прям я відчула, що відкриті, готові брати людей з інших сфер, але все одно компанії до цього приходять хтось швидше, хтось в своєму темпі. До речі, ваша колега HR теж Оксана Турчина. Вона якось в ефірі сказала, що от знайшли роботу, все класно, все склалося. Людина попрацювала три місяці там або півроку, все каже. Мені там не цікаво, а роботодавець вкладався, навчав, вів і думав, що цей фахівець залишиться надовго. Тобто такі ситуації трапляються, так як часто люди. Покидають все-таки нове місце роботи, там щось не зайшло, плани змінилися, переїзди і так далі. Наскільки зараз дійсно мінливі пошукачі роботи? Вони завжди були мінливі. Я вам скажу, що людина був робота це дуже важлива твоя частина життя. Це твоя самореалізація. І так буває, що ти щось спробував, і тобі не сподобалось, мягко кажучи. Або ти розумієш, що це було помилково під впливом, під впливом там, скажімо, там друзів, знайомих, моди просто якоїсь на, роботи, на роботі, і ти розумієш, що це не твоє. З іншого боку, через такі дуже суттєві зміни в житті людей, хто залишився без звичного колу спілкування, без домівок, вони хочуть суттєвих змін. І це насправді доросла розмова з компанією, коли ти розумієш, що це не просто так відкрити для тебе робоче місце. Це компанія покладається на тебе, але з іншого боку, це доросла розмова з самим собою. За що я беру на відповідальність на себе, що я насправді хочу, як я реалізовуюсь, що я шукаю, що я чекаю, очікую від роботи, і це виклики і для компанії, і для кандидатів, і для всіх гравців ринку. Так, насправді це дуже часто відбувається. Work.ua відмічає, що в січні цього року середні зарплати виросли до 19 тисяч гривень. З чим це взагалі може бути пов'язано так? Чому зріст? Тобто, тим паче він такий швидкий зріст. Ну він був поступовим поступовим, але тут прям відмічено так, що 19 тисяч ну це немало, скажімо так, середня зарплата. Які зарплати пропонують, і на яких вакансіях пропонують найбільші? Ну, зазвичай в, в грудні найвища заробітна плата, тому що багато роботодавців виплачують 13-ту заробітну плату. Вона традиційно впродовж кількох е, десятиліть вже спостерігається, що найбільший пик зазвичай буває в грудні місяці. Вакансії, які подаються до служби зайнятості, у нас трошки менша статистика пояснюється це по заробітній платі. Пояснюється це тим, що нам зазвичай надають вакансії комунальні державні підприємства. Середній розмір заробітної плати вакансіях, які подаються до центру зайнятості, складає близько 11 тисяч, але це середній. Тож час на сьогоднішній день є дуже багато вакансій заробітною платою 25-30 тисяч, яку також пропонують державні підприємства. Наприклад, багато водіїв. Автотранспортних засобів, середня заробітна плата по водіям складає 14 тисяч, водночас є вакансії з заробітною платою від 30 000 до 40 тисяч, багато вакансій, бухгалтерів, середня заробітна плата 12 тисяч, 12 тисяч 600, але є вакансії з заробітною платою 50 000 і 40 тисяч, також в Одеській області. Вакансії медичного персоналу, вони вже впродовж кількох років тримаються в топі, це лікарі, медичні сестри. Також середня заробітна плата близько 12 тисяч, але є верхні і нижні межі, і ну, легко можна знайти заробітну плату, відповідну вакансію заробітною платою 25-30 тисяч. Багато вакансій вчителів, кухарів, підсобних працівників. Зараз почнеться Цільгосп, ну почнеться сезон, так. буде багато вакансій трактористів. Ситуація поки ще така. За що готовий роботодавець підвищувати зарплату? Можливо, якісь надбавки, так? можливо, якісь гонорари і так далі. Ну, щось окремо від закріпленої зарплати, так, якісь решта коштів, а це може бути і навіть півзарплатні. Або Повна зарплатня, так офіційно, за що готовий, і, і наскільки співбесіда так впливає на те, яка потім буде ставка у конкретного працівника? звісно, дуже впливає. У ну, це власне ви почали з найголовнішого, так як ти себе ну чи чипевна ти себе так? так я не дуже люблю це слово, але це насправді таке, як ти презентуєш себе, mm -hmm. як ти е, про ну плануєш приносити користь компанії. Наскільки ти розумієш ці, чи? То, що ти пропонуєш компанії цінно власне, для неї. І це насправді результат заробіт, класна заробітна плата. Це результат того, як ти підготувався до співбесіди. Чи ти розумієш потреби компанії? Чи ти розумієш що своїми навичками, ти під ти робиш цей вклад? І я точно вам можу сказати, із власного досвіду, з досвіду компаній, з якими ми працюємо компанії. Так, вони консервативні щодо витрат, бо це зобов'язання, але вони підіймають заробітні плати. Заробітні плати в Україні тотально зростають. Вони точно на мій там відчуття, може я не володію статистикою, але коли я заглядаю в цю саму статистику на робочих сайтах, але за відчуттям заробітні плати? Ну, якщо порівнювати з купівельною спроможністю, десь вже на довоєнному часі. Це точно і далі прогноз такий, що ну деякі оптимістичні економісти навіть називають середню заробітну плату, реальну середню заробітну плату в Україні, десь близько тисячі євро навіть. І це звучить нібито оптимістично для нас. За даними Work.ua, вакансій для ветеранів побільшало втричі. Яка тенденція в центрі зайнятості? Як часто пропонують ветеранам нову роботу? На обліку Центр зайнятості на сьогоднішній день перебуває близько 100 учасників бойових дій. Окремо вакансій для учасників бойових дій як таких немає. Але дуже багато роботодавців і таких великих, і ринку в Одеській області згідні їх брати. Більш того, вони Хочуть їх перенавчати і подають, ну, відмічаються у вакансіях. Така відома компанія, як Дельта Вілмар Україна. У них доставка, перенавчання, вони з задоволенням беруть учасників бойових дій. ТІС, Укрпочта, ОТТУ, транспорт, ну, тролейбус, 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 тролейбус. ОТТУ також беруть учасників бойових дій. Які ще є пропозиції для ветеранів? Там дуже широкий для спектр ветеранів услуг. у служби зайнятості багато пропозицій, в тому числі ми зараз орієнтуємо їх на заняття підприємницькою діяльністю. Звичайно, якщо людина хоче, вони можуть взяти грант на створення або розвиток власного бізнесу. І за цей рік вже сім учасників бойових дій скористалися цією можливістю, відкрили свою справу, створили нові робочі місця і успішно працюють. За два роки повномасштабної війни роботи у громадському секторі, а саме у галузі неприбуткові благодійні і громадські організації, стало більше у десятеро. Які зараз пропозиції в цьому секторі, і дійсно які тенденції ви помічаєте? Тому що сьогодні так, якщо ти не в громадському секторі, то а як ти армії допомагаєш, так? Якось так. Е, ну, це я вам скажу. Це така тенденція, якої в нас до цього не було. Я би тут дві відмітила. По перше, мені подобається ця тенденція, що люди йдуть на, на держпрацю, потім повертаються в бізнес і не виключають для себе можливості знов повернутися на держпрацю. Це насправді дуже дуже класно. Це може ми більше бачимо в столиці, бо тому, що там є потреба саме в дуже кваліфікованих людях, але це не означає, що на регіональному рівні нема потреби в саме в таких кваліфікованих людях, і це класна тенденція, тобто. То держпраця перестала бути табу для бізнесу, тобто я піду, шуж мені там невелика буде заробітна плата. Тільки буду критику на свою адресу вислухувати. Зараз це знов таки поступово, але це й прям я бачу, як люди шукають можливість десь бути соціально важливим, мати вплив якоїсь. Що стосується наступне питання, було ви питали про НКО, про некомерційні організації. Ось, Така таких роботодавців раніше в нас було не дуже багато. Треба розуміти, що це дуже дуже окрема така галузь, uh -huh. яка ну, це комусь комусь по душі. Тобто, те, то, що ти волонтерив і працював просто в вільний час, ти можеш це називати зараз своєю роботою. І навіть робить там класну кар'єру просуватися знов таки, вплив на суспільство, Ти бачиш, як ти конкретно допомагаєш людям, і ті, у кого є дуже такий великий внутрішній поклик бути корисним, нехай користуються такою можливістю. Ще відмічають дослідники Work.ua, що в суспільства з'явився запит на ментальне здоров'я, побільшило вакансії психологів та психіатрів, зріс попит на фахівців з реабілітації. Це зрозуміло, так у виклики війни. Які є пропозиції в цих секторах? Які є зарплати і умови праці? Що пропонують? Чи є в це в центрі зайнятості окремо? Що скажете? Так, якщо раніше в довоєнні роки вакансії було там в день 2-3 вакансії, то сьогодні на сьогоднішній день 26 вакансій психологів. З різною заробітною платою є заробітною платою 20 тисяч. Є з більш-меншою заробітною платою. Хочу сказати, що ще створено такий сайт лоббі для там, де публікуються вакансії військові, і там також дуже великою популярністю користуються психологи. Їх дуже багато. Також зросла конкуренція на віддалені посади на 63%, що означає це, що в роботодавців збільшився вибір серед претендентів на вакансію. І, взагалі, чому так чому така тенденція? Поясніть. це насправді дуже просто пояснити, бо кандидати всі, як один хочуть. Мати можливість пра працювати віддалено, і насправді, коли ти слухаєш їх причина, то це логічно. Я хочу, коли якийсь там ранок, як сьогодні, після обстрілів не залишати свою дитину в одну дому, побити побути з нею рядом, працювати віддалено. А, Але працедавці їм здається, що ти так не дуже гарно контролюєш результативність людини. Що вона там робить вдома, Там не зрозуміло. зрозуміє, не подобається пра Працедавці, Насправді, прям от всі як один, хочуть бачити людей в офісі. І... Фізична присутність, так, так, так. ніби дає такий комфорт, що я угу. бачу, що людина ну принаймні, дивиться в монітори і там щось там робить. Так, так. Ми пояснюємо і одної стороні, і іншої, що насправді важливий результат. Якщо ти хочеш цю вгнучкість підході до компанії, ну, ну пропонуй їй впевненість, в тому що ти насправді результативний, Паховий, а, ком... так. так а компаніям насправді ну не будьте такими упередженими, що всі прям сидять вдома, нічого не роблять, валяються на дивані. А насправді ви ж знаєте. Що ми прийшли коли, коли карантин? То ти коли працюєш вдома, то ти насправді більше та працюєш ніж коли ти в офіс виходиш. Бо ще домашня робота додається? Так, так ні. Друга зміна, і, ти, Друга зміна. І, так і ти не відчуваєш чи різницю. Ти не можеш у шості так, закрити так. спальню, що вітальню чи піти куди? Ти просто продовжуєш працювати. У січні цього року абсолютна більшість вакансій, саме 96%, були складені українською мовою, які взагалі новітні вимоги до резюме. Можливо, не писані правила так є, які теж важливі для роботодавця. Ну, зазвичай резюме складається з останнього міста місця роботи, да? і далі по календарному списку вниз. Ну, бажано, щоб в резюме викладали свої хобі, свої побажання в софт скіли, хард скіли. Роботодавець останнім часом також звертає на, неї, на них увагу. Щодо віддаленої роботи, хочу доповнити пані Надію, що за останні роки, мабуть, вперше в центрі зайнятості також є такі пропозиції. Близько 20 пропозицій віддаленої роботи, дистанційної роботи, переважно це вчителі і кілька іт компаній, які беруть фахівців відповідного спрямування про резюме, яким воно має бути, і от саме мова резюме. Чи важлива, тому що Work.ua дуже так вперто наполягає на тому, що якщо ви ще досі не переклали своє резюме на державну мову, то зробіть це, бо на це реагують дійсно роботодавці. Які тенденції? Ну, я би навіть сказала, що як ти складеш резюме не українською і не англійською, тобто російською, то це я би сказала навіть сприймається як позиція. Тобто, чому ні? Чому так. Не, не перейшов? Бо вже з початком повномасштабно так точно, навіть в нашому російськомовному регіоні ніяка нова бізнес-комунікація російською не відбувається. Ти як пишеш новому нової кампанії, новому клієнту, новому кандидату, ти більше ніколи не звертаєшся російською. Ти звертаєшся до незнайомої людини українською, навіть тут в одеському регіоні, не кажучи, вже там традиційно про більш україномовні регіони. Тому це просто ну це як прийти, вибачте, з. В чистій сорочці mm -hmm. мати резюме, ну і, і співпадати по, я не знаю, по настроям, по біцю серця, якщо хочете, з, з, з суспільством. А, але ну це власне ні. Я не бачила такого, як, якщо чесно вам сказати, що відмовили тільки тому, що резюме на так. якої там певної мові. Але це просто не сприймається. Ну це, це не, не будуть переспрашувати, я би так не сказала, або зауважити прямо на це. Але це якось, ну. Це дивно навіть зараз, я би так сказала. Що має бути в резюме, щоб зачепило того, хто його читає? 에, складання резюме це така творча робота, і я не здивлю, може, вже нікого, що під кожну вакансію потрібно робити з. Окреме своє резюме, і власне чіпляю, коли як ти виставив вакансію, що ти хочеш саме такого бухгалтера. А тут в тебе є кандидат, в кого є навіть такими самими словами, написано, що саме угу. це він не робить. Ось тоді це чікає, чіпляє ні рожевий папір, папірець, ні там 33 хобі. На жаль, не вирішує задачу, яка потрібна в компанії. Тому будьте уважні, коли ви читаєте вакансії і знаходьте своєму досвіді саме те, що там шукає роботодавець. Я впевнена, що кожний, ну, як ти працюєш за Своїм фахом, то в тебе є саме той досвід, тільки розмовляйте з роботодавцем його мовою, тобто тут можна піти на хитрість, так можна навіть потрібно Триішечки переформатувати запити під те, що так, я це вмію, ну, так то так. Та я впевнена, що знаєте, наші ж люди все вміють, що саме для мене так. е, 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 таке класне, але тільки потрібно це гарно комунікувати. Пропозиції роботи в секторах АЙЦІ, секретаріати, будівництво поменшало. Дані Work.ua чи схожа тенденція за показниками центру зайнятості? Так на жаль, у нас трошки відбувається спад сфері будівництва. В сфері IT у нас традиційно ніколи було не було дуже багато вакансій. Зараз вони потроху з'являються. Підтверджую яких взагалі працівників хочуть бачити роботодавці? Так, ми говоримо mm -hmm. про те, які українці талановиті, працьовиті, все вміють і можуть. І тут тільки треба скласти це резюме, кляте, перепрошую. І вписати всі свої навички, досвід і так далі. Просто все дрібно розбити. Але є але, так? Коли людина стикається на вже співбесіді з якимись питаннями, до яких не готова, так а ми з вами говорили, що немає правил співбесіди. Роботодавець може будь-що запитати, людина може бути абсолютно до цього не готова, може бути сто разів класним фахівцем, але не складеться. Кого шукають, чого вимагають взагалі, що зараз на першому місці? Це бути дуже таким активним, змінюватися, так, навчатися, чи можливо, все-таки бути фахівцем з досвідом, кого шукають? Ми ну, ви задаєте такі питання. Кого шукають? Ну знов-таки, якщо я відходжу від думки, що е, будь-яка компанія шукає людини, яка вирішить її проблему. Якщо це позиція там менеджера з продажів, то так класно, коли ти гарний комунікатор, коли ти не губишся від якихось несподіваних запитань, і це твоя природа. Коли ми проводимо співбесіду з головним бухгалтером, скажемо, то мені не дуже подобається, коли вона не губиться там від несподіваних запитань, така креативненька. Мені б хотілося, щоб вона була структурована, щоб вона відповідальна була, щоб вона мала технічні навички з певною там програмного забезпечення, складання звітності. Тобто, це насправді залежить від напряму і гарне і класне в тому, що будь-яка людина може реалізувати свій природній потенціал через те, що в нас і справді дуже. Багато вакансій зараз в країні, і ти можеш навіть ми стали ну, більш толерантно ставитись до зміни сфери ді сфери діяльності. Як ми кажемо, компанії розуміють, що потрібно чомусь навчити, але готує, гарно коли кандидати готуються до перед тим як ідуть на співбес. Розуміють, ось я йду там HR менеджером майбутнім. Ну який такий є гарний HR менеджер? За що мені можуть взяти? І що в мені є? Тож я природні можу презентувати в компанії, і від цього вже відштовхувались, коли потрібна допомога, то я впевнена безкоштовно будь-який рекрутер, наставник знайдеться. Хто вам підкаже саме як краще себе подати, і на чому, і як не губитись. Насправді, співбесіда – це просто така вправа. Її потрібно робити бажано регулярно. Потренуватися перед тим, як так я Залежно. хочу доповнити пані Надію. Що мені здається, що роботодавці зараз шукають мотивованих шукачів роботи, ті, які готові навчатися і готові змінюватися. Коли людина хоче працювати, вона і навчиться, і буде працювати, освоювати щось нове, робити компанію сильнішою. Так, да, ви дуже правильно. Світлана, я ще хочу, щоб наостанок наголосили, що дуже багато є можливостей в центрі зайнятості, так, багато внутрішньопереміщених Зумовно. осіб, багато людей, які втратили якісь трудов... трудові навички і хочуть себе знайти в чомусь іншому. Багато мам виходять з декрету або повертаються в Україну, так, або взагалі людина хоче щось нового Звісно. в своєму житті. Так, центр зайнятості надає широкий спектр послуг як шукачам роботи, так і роботодавцям. Для шукачів роботи можливості дуже великі. Це, по-перше, можливість отримати ваучер. Якщо людина 45+, або вона є ВПО, або знову ж таки просто вирішила змінити напрямок своєї діяльності. Вона може отримати ваучер від служби зайнятості, отримати другу освіту і навіть другу вищу освіту. В складі служби зайнятості є вісім. Навчальних центрів по Україні. Один із найбільших і найбільш гарно обладнаних є Одеський центр професійно-технічної освіти дорослого населення. Чим відрізняється від інших закладів? Цей центр надає можливість отримати професію дорослій людині і кардинально змінити свою долю, свою, своє життя. Там ліцензовано понад 33 професії і близько 100 короткотермінових курсів. Він обладнаний найсучаснішим обладнанням, дуже гарні викладачі. І я, користуючись нагодою, запрошую всіх звертатися до центру зайнятості, де ви зможете, в тому числі, отримати нову професію. Кожен громадянин України від 18 до 65 років за допомогою. Служба зайнятості в тому числі може також започаткувати власний бізнес. Служба зайнятості приймає участь в проєкті, є робота разом з Ощадбанком. Кожна людина, в якої є бізнес-ідея, може через дію подати бізнес-план, заяву і отримати кошти на відкриття або розвиток власної справи. Ці кошти, як до, до 250 тисяч гривень. Від 50 до 250 тисяч гривень. Для учасників бойових дій цей розмір трошки більше складає 1 мільйон. Розкажіть про останні кейси. Можливо, є якась інформація для нас? Хтось відкрив власну справу або можливо вже ну, кожного навчився. дня. У нас відбувається так. засідання комісії, на які захищають свої бізнес-плани. Дуже цікаво. Ну, переважна більшість це дуже багато вірніше в торгівлі, переробна промисловість, створення кав'ярень, випічка хліба, відкриття великою популярністю зараз користуються відкриття дитячих дошкільних закладів, тому що державні на жаль більшість так. закриті розвиваючих центрів. Фітнес-студій різних одесити дуже талановиті. Кожен раз ми йдемо на засідання комісії, і щось новеньке, кожен раз бачимо щось. Пошиття одягу, можливості безмежні. Можливості безмежні саме так все залежить тільки від людини. Так. Все залежить від того, що у нас в голові. При бажанні можна своє життя поміняти. Головне не боятися, йти вперед. Якщо можна, я ремарку, мені дуже подобається, що люди що, по я є, є попит на психологів, коучів. Це угу. все, що раніше було таким ругательним словом так, ми казали, так. де психологів. А зараз це я вважаю, це дуже дуже потрібно, бо людина. При роботі з психологом з коучем, може зрозуміти саме в чому вона класна, і як може від мене завершальне слово скажу що на ринку праці, ми продаємо свої сильні сторони. Ніхто не хоче совромсором'язливу там якусь скромну людину. Всі хочуть mm -hmm. когось, чи, що в тебе є, Критиво. яка твоя ізюмінка, як кажуть? Для, для чого ти йдеш? Тобто, а для для того, щоб це продавати, потрібно розуміти це про себе. Я вам дуже дякую за дякую. розмову. Надія Савченко, Світлана, Мельник були цієї години для вас. Працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.